Тельці, дорогі мої тельці, я вас вітаю на цьому відео, так? І хочу давайте сьогодні ми подивимося, з чим ви приходите до кінця цього року, що підготував для вас останній місяць 2025 року. Тому таро-прогноз на грудень для вас, тельці. У мене три колоди, з кожної колоди я витягаю по три карти. І подивимося, що основного підготував грудень місяць для вас. Карта Сонце, Боже, прекрасно! Ну що, тельці, це є щастя, це є вдача, це є просто везіння. Це коли в нас настрій прекрасний, так? Це може бути, там, наприклад, контакт з якоюсь егоїстичною людиною, так? Але може ви будете себе відчувати так трошки егоїстично і поводити себе. Це може бути народження дитини, ну, кому це актуально, так? Ну, взагалі, сонце – це коли, от, знаєте, коли після там дождя, бурі приходить радуга. От оце є карта сонця. Це просто коли все прекрасно, це коли гарний настрій, це коли ми любимо своє життя, незалежно так, в якій сфері воно проігрується, але воно дає нам емоції на всі сфери, і ми просипаємося в хорошому настрої, і нам хочеться жити, і ми от дякуємо Богові, там, долі за те, що у нас таке прекрасне життя. Дуже гарна карта. Можливо, хтось поїде з тельців, в принципі, і відпочивати в теплі края по сонцю, так? Туз жезлів. Туз жезлів, ну, взагалі, це може бути спонтанна якась подорож, так? Хтось вам запропонує або вам прийде ідея в голову в теплі края шмигнути, так, в цей, на Новий рік. От. Але що в нас ще тут жезлів? У мене тут просто собака ходить, і я за нею так дивлюся. Так. А туз жезлів, що це коли нам можуть щось запропонувати нове. Це може бути в плані заробітку, це може бути нове знайомство, так? Це може бути даже от дуже страсне знайомство, так? Пристрасне таке. От. Це може бути навіть перепихончик на одну ніч, так? Або якесь у вас зав'яжуться якісь відносини, але от вони почнуться дуже страсно, так? Ну і не знати, до чого, наприклад, приведуть. Але тим не менше ви будете в тому, от, <gasps> так, це я хочу, я буду, це моя людина, от щось типу такого.
Туз жезлів – це коли в нас є енергія на якісь нові діяння. Тобто нам приходить якась ідея, і ми настільки нею запалюємося, що ми не бачимо навіть ніяких перешкод, і ми хочемо до тої ідеї йти. І ще одна карта для вас. П'ятка мечів. П'ятка мечів – це в нас п'ятки взагалі в нас такі кризові перемінні карти, так, п'ятірки. Тобто це коли щось в житті міняється, так. От. Це, можливо, якісь думки вас будуть трошки гризти, так, можливо, в когось просто буде боліти голова, але <coughs> взагалі п'ятірка – це коли ми про щось дуже багато думаємо, про щось негативно, так? Це може бути якийсь конфлікт, який... От ви після конфлікту будете жаліти, так, про сказане людині. Тобто ви багато чого наговорите, наговорите лишнього і потім будете жаліти. Тому якщо у вас буде якийсь такий конфліктчик, постарайтеся контролювати всі свої слова і висказування. Так? Давайте візьмемо, тельці, для вас другу колоду. Подивимося, що ця колода нам скаже для тельців на грудень. Четвірка пентаклів. Тут знову у нас п'ятірка мечів. Четвірка пентаклів – це коли я сижу на своїх грошах, так, я складаю, можливо, у вас з'явиться якась ідея, так, нова, і вам не буде вистачати коштів, і вам треба буде, як то кажуть, зажати ремні, так, щоб збирати на щось, відкладати кошти на якусь вашу мрію. Це також карта такого трошки скупості в плані самого себе. Тобто це собі не куплю, то собі не куплю, тому що мені треба там гроші, наприклад, на щось інше складати, так? Але, тим не менше, по цій карті ви залишаєтеся при своїх фінансів, великих якихось витрат в грудні я не бачу, тельці. Шістка жезлів. Шістка жезлів показує нам, можливо, вас покличуть на весілля, можливо, вам зроблять пропозицію вийти заміж, так? От, шістка жезлів нам говорить про якесь свято, на яке вас можуть покликати. Або взагалі шістка жезлів у нас в іншій колоді – це карта переможця. Це коли ви про щось думаєте дуже багато, так, не знаєте, як вийти з тої ситуації, і по шістці жезлів ви виходите переможцем. Це також карта популярності. Якщо ви, наприклад, працюєте на клієнтопотік, то, можливо, за вас будуть там Розказувати, так, якесь таке радіо, у вас з'явиться багато клієнтів. Так, у мене тут карти попадали. От. Також по шістці жезлів, можливо, ви вирішите завести свій блог, так, і щось виставляти в нього, щоб жити трошки на публіку, так? Або просто підете, наприклад, на концерт якоїсь зірки. Ну, давайте ще одну карту для вас, тельці, з цієї колоди. Сімка мечів. Ну, і сімка мечів, взагалі карта такого обману, так, тому вам треба берегти свої кошельки і сумочки. От. Але в даній колоді сімка мечів — це коли, от бачите, одна жінка якось там чиясь мама, наприклад, проти якоїсь пари. Тобто це також карта можуть бути пліток, так, тому будьте обережні, можливо, до вас дійдуть якісь плітки, які про вас там говорять, так, або будьте обережні за когось, наприклад, пліткувати, тому що це, можливо, вийде наружу, так, і вам буде трошки потім стидно. От. Ну, сімка мечів — це ще може бути якісь таємниці, так, можливо, ви щось, зараз я думаю, запідозрите, так, що якась людина пробує вами зманіпулювати у своїх, там, наприклад, якихось корисних цілях. Так. Тобто сімка мечів, вона трошки така, от там нас можуть надурити, так, і ви можете відчувати, тобто краще по ній перевіряти всю інформацію, яку вам доносять. Так, і остання колода для вас, тельці. Двійка пентаклів. Двійка пентаклів – це коли ми балансуємо своїми фінансами. Так? Це може бути, що у вас є два джерела доходу, або у вас з'явиться друге, так? Або це може бути, що вам треба буде балансувати витратами і доходами. Тобто думати, на це мені виходить, на це мені не виходить, що мені з цим робити, як мені краще... <laughs> Як мені краще, щоб не потратити багато грошей. Так, давайте ще одну карту для вас, тельці. То просто в мене тут песик ходить. Він не знає, чим себе зайняти. Хоча в нього 150 ігрушок. Так, далі, тельці. Туз кубків, знову туз. Тут у нас був туз жезлів, а тут у нас туз кубків. Ну, що туз кубків? Туз кубків нам говорить про якесь нове знайомство. Якщо ви самотні, ви можете з кимось познайомитися, так? Це може бути, хтось дізнається, що вагітний, так? Про вагітність. Секундочку.
Сідай. Так, це може бути вагітність, це може бути якесь нове захоплення, так, або це може вас десь покличуть в якусь подорож, так, або в якусь екскурсію, яка дуже-дуже вас наповнить емоціями. Так. Також по тузу кубків це може бути якесь застілля, так, де збереться ваша родина, зберуться ваші знайомі, так, і ви настільки тепло, гарно посидите, так, що ви наповнитеся позитивними емоціями надовго. І давайте останню карту для тельців. Карта влюблені. Ну що, дорогі мої тельці, якщо ви одинокий або одинока, я можу з впевненістю сказати, що цей грудень принесе вам знайомство. Це 100%. Якщо ви один одинокий, вам грудень принесе нове знайомство. Туз кубків, карта влюблені, просто прекрасно, так? Якщо у вас є пара, це якийсь новий етап в ваших відносинах, так? Це може бути пропозиція руки і серця. Тобто це коли ваші відносини переходять на новий етап, так? Можливо, вам партнер запропонує з'їхатися, можливо, вам партнер запропонує якусь подорож разом, так? Або там, ну, коли відносини переходять на новий рівень, так? На більш серйозний. Карта влюблені, якщо вас не цікавить любовна сфера, може нам говорити і про якісь контракти робочі, так, якщо ви довго, наприклад, шукали роботу і не могли ніяк знайти, то по тузу кубків ви знаходите, так, і по влюбленим ви вже заключаєте цей контракт. Я вас вітаю, тельці! Я вам бажаю прекрасно провести останній місяць цього 2025 року. Так, я знаю, він був важкий, але я надіюся, що у 2026 ми всі зрозуміємо, для чого були дані нам оці от перешкоди, так, оці от трансформації. Я вам бажаю зустріти 2026 рік в прекрасному настрої, так? З наступаючим новим роком вас, тельці! Люблю вас, обнімаю, до нових зустрічей!